Сьогодні у 145 країнах світу християни стикаються тією чи іншою мірою з обмеженнями, дискримінацією чи відкритими переслідуваннями. Це приблизно кожен сьомий християнин. Християнство посідає перше місце у світі за кількістю переслідувань. Що відбувається на землі? Відповідь дана у книзі Апокаліпсис. А коли Христос відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І вони закричали гучним голосом, проголошуючи: «Доки, святий і праведний Владико, не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі?» І було дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу, поки не доповнять числа їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони. Історія людства закінчиться судом. Бог помститься за безжально вбитих його дітей. А моральне життя і зневажання законів Творця неминуче веде людство до кінця історії. Помпеї – це приклад покарання безбожного життя. Книга Апокаліпсис розповідає про фінал. Відразу по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою. І з гучною сурмою він пошле своїх ангелів, і зберуть його вибраних із чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого.